Всім привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні я буду далі проходити квест Сахура. Сьогодні я вже, дв- я вже дві строчки пройшов і далі буду проходити ще. Так, ну, що я хочу сказати. Я купив собі андезита. І ось в мене все є тут. Опа, опа. Так, F п'ять виключаю і тепер будемо здавати. Я вже собі купив вже наперед. Далі тріска жарена. Скільки в мене? сорок штучок. Якраз жарений, повезло. Тепер мені ще двадцять чотири лишилося. Ніби на цьому аккаунті в мене Ender шість є. Да, тільки сира. Значить, мені ще двадцять чотири. О, якраз виходить. Ем, ось так забираємо, ставимо. І зараз. Зараз що? Я спочатку хочу надіти на собі броню. Хоча наша. Е, наша, наша, наша. Я краще цьому аккаунту віддам броньку. І зараз я е, піду там. А, у мене відео нема, да? А почекайте, Quest один. Мені буде треба залізо. Треба буде, напевно, буду випрошувати його. Напевно, буду, знаєте, випрошувати залізо. Я думаю, мені трьох відер хватить. Трьох відер. Так, ставимо. Ой, видаємо. І виходимо. Ось так. А де моя вся інша бро- А, во, я думаю, я вже загубив. Все. Ага, я згадав. У мене тут. а, Опа. І ось так. Ай, больно. Е, е, не поняв. Не поняв! Не поняв! У мене там, у мене там речі, все у мене там. Зараз Т П А, Ю Т, Z. Не, ні, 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 зараз почекайте, я тепехнуся, щоб довго відео не йшло. І так, я вже тут. Я забув, що можна було тільки взяти шістнадцять, бо в мене комбінірована пічка. І я її можу цей е, ставити інше. Так, це головне сюди не впасти. І нарешті я собі можу краще set home поставити. Ніколи не ставив. Так, тридцять два. Все. Ура! Так, все, можна здавати квест один. Так.
Знаєте, навіть приховувати не буду, я куплю шкіру. Я знаю, що в мене є корови, але я не. <laughs> Ні, я, я краще. Краще вже ось так. Скільки стак? Ой, нічого. Купимо. Так. Тепер, тепер віддаємо. А з цього аккаунту беремо. І будемо створювати чудо. Ура, шістдесят чотири. Я, ну, так, звісно, квест один. Ой, ще шкіра. Опа. Ось. Квест один. Ще здаю. А ну почекайте. А, там же шкіра е, крафт. Ой. Я, я ж забуваюся. Тільки почекайте ось так і ось так. п'ятнадцять. Ніби має. Нарешті, вже місце є. Квест два. Ура! Зламати гриби це буде дуже легко. Тому, тому що ось так можна market, search, от, гриб. Ой. Гриб. Беремо два гриби, гриба. Віддаємо собі сюди. Тепер беремо ось так. Ем, ось так. І опа, опа. І... А! Ні. А чо так? А таке може ось так. Так ну ні. Е, взагалі вже забирався. Ну, прикольно виходить. Ну, прикольно. Прикольно. Так, зараз пауза. Так, я тут, я тут. Ось так, ось так, ось так, так. Угу. Угу, є. Ось так, ось так, ось так. Оп, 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 оп. Е-е-е. Він забрав. Ну там. Так, скільки мені ще там зламати його? Квест один. Ну, ще багато. Давайте я вернуся, коли вже зламаю. І так, мені ще лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак. Угу.
Quest one. Угу, залізо. Залізо дуже дороге. Я його купляти не буду, буду клянчити. Так що давайте я поклянчу, а потім вже прийду до вас. Як бачите, я це все купив. Бо, типу, дуже довго я б це заробляв. Дуже довго. Зараз почекайте. І так. Так, так, так. Хм. М, Я взагалі не міг випросити. Типу, мені ніхто не хотів давати. Просто або вбивали, або нічого не робили мені. Тепер крафтимо. Ура! Quest one. Ура! Вбити шістдесят чотири зомбі. Клас! Буду шукати зараз. Ладно, давайте я пофармлю сам і вже прийду до вас. І так, я вже вбив цих шістдесят чотири зомбі. Quest one гравія. Скільки гравій коштує? Ой. Так, скільки гравій коштує? Маркет. Search. Гравій. Щось дуже дорого. Я сам не збираю. Дякую, я назбираю сам. Давайте, я буду збирати. І так, я вже накопав, як бачите. Опа, сто двадцять вісім хоме. Що там далі? Quest one. Ні, зварити зільки. Я не люблю варити. А для цього мені треба цукор. Да, цукор і пиль вогняна. Добре, що вона в мене є. Ну, зараз будемо варити. Так, беремо. Тепер йдемо сюди. Я вам вже знову знімлю, коли вже закінчу ось це все. Так, а, точно, це треба. І треба ще буде пил. Пил.
Пил. Тут щось є? Нема. Тепер можу йти назад. Я вам покажу все, коли вже буде готове. Я закінчив! Я закінчив! Я зварив ці зільки зцілення. Якщо ви будете проходити, зараз покажу, як вони варяться. Берете, ставите три водички, да? Потім ставите незерський нарост, а потім а не цукор, як я нечайно помилився, а ломтик сверкаючого арбуза. Все. А я зараз забираю свою нагороду і дивимося, що там. Ну, якщо ви вже пройшли дві лінії, чи варто вам проходити третю? У-ху-ху-ху! Рибачок! Рандомне зіллячко, молниеносне, шаргор, циганський щит. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, от, ви самі дивіться, чи варто вам його проходити. Ну, дякую вам за перегляд. Всім пока!